Перший блок нашого танцю. Ще раз нагадую, правило хіп-хоп кроку — це коли підіймаємо ногу, ми качаємо вперед, коли ставимо, качаємо назад. Кроки високі та широкі. І завжди широка позиція. Позиція ніг не змінюється, змінюється тільки корпус. Позиція корпусу. Ноги у нас однаково знаходяться на широкій позиції. Поїхали. Перший — це крок, приставка, крок, приставка, крок, кріс, крок, крос. Що таке кріс-крос? Це хрест нахрест. Поїхали. 3, 4. І крок, широка позиція, кач вперед, приставка, кач назад. Широка позиція, кач вперед, кач назад. Тепер ми робимо удари руками вгору і робимо кріс-крос. І широка позиція, кріс-крос, широка позиція, кріс-крос. Ще разочок. 3, 4. І раз, два, три. Чотири ноги піднімаємо. 5. Слідкуємо за ногами. 6, 7, 8. Далі робимо слайди і по правилу слайд — це ковзання. І по правилу всі махи робимо тільки на витягнутій руці, а не ось так. Приготувалися. Підготовка до слайду. Права рука, ліва на колінці, ліва нога піднята. І слайд, point. Коли ми робимо point, ми робимо пружину. В колінах на півприсід. Далі. І слайд в праву сторону, point. Далі робимо луки стріли, arrows. І бачите, що я казав? Ноги ніяк не міняємо. Широка позиція, тільки нахил ми робимо в ліву сторону. Ще раз. І arrows, point, and arrows, point. Тут важливо, щоб початкова позиція була так, отак, щоб ми не ось так от робили, а зібрали руки, натягнули тетиву. Зібрали, натягнули. А тепер перша і друга вісімка. Приготувалися. 3, 4. І раз, два. Ноги піднімаємо. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Підготовка. Слайд, point. Підготовка. Слайд, point. Підготовка. Arrows, point. Підготовка. Arrows, point. Далі body roll. Body – це тіло, roll – це скручуватися. Роли ми всі їмо. Руки працюють наступним чином. Ось у нас якийсь там Такий паркан, під який ми пролазимо. І раз. Встали, і два. Встали. Руки працюють в ліву сторону. Ліва, вниз, в праву сторону, права, вгору, вниз, вліво, вниз, вправо, вниз. Поїхали. Три, чотири. На широку позицію. Body roll, point і body roll. А тепер розвертаємося і робимо point. Піднімаємо ногу, крок назад і дві пружини і кач. Раз, два. Розвертаємося на правій нозі. На правій розвертаємося. Три, чотири. Ще раз з body roll ів починаємо. Три, чотири. Body roll в ліву сторону. Point. Body roll вправо. Повертаємося, робимо point. Назад правою ногою два качі. Назад лівою ногою два качі. І тепер четверте. А ну давайте першу, другу, третю станцюємо. Три, чотири. І широка позиція. Point. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Підготовка slide point, підготовка slide point. Підготовка arrows point, підготовка arrows point. Body roll. Встали, body roll і встали. Назад, назад. Дивіться, щоб лікті були на рівні плеч, а не внизу і не позаду. Лівою ногою пам, пам. Далі все просто. Качаємо. Випад вперед. Назад. Вперед. Назад. Великий крок. В ліву сторону. Стрибок і присіли. В праву сторону. Крок, присіли. Ще раз. Три, чотири. І вперед. Назад. Вперед. Назад. Крок великий. Стрибок, присіли. Великий крок, стрибок, присіли. А тепер ми працюємо з першою, другою, третьою, четвертою вісімками. Поряд і потім під музику. Три, чотири. І крок. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І slide, point, і slide, point, і arrows, point, і arrows, point, body roll. Стали, body roll. Назад і вперед, вперед, лівою ногою вперед, вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, п'ять, шість, сім, вісім. І слайд, і слайд. Arrows, arrows, body roll. Стали, назад, Назад. Вперед.